Тому Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Знаєте, в моїй руці свята книга Біблія, хто читає її? Ну, не всі, але хтось читає. Ви знаєте, дуже потужна книга, яка нам дає надію і на спасіння, і віру в нашого Спасителя Ісуса Христа. Я сам капелан, моя дружина Олеся. Ми ось допомагаємо людям, їздимо і в Костянтинівці у нас церква, і в Торецьку була, але зараз там ну, все зруйновано. Ну, їздимо в різні міста, допомагаємо. Знаєте, саме головне не те, що ми вам привозимо, а саме головне те, що ми вам скажемо, що в цій книгі написано. Що таке Пасха? Христос воскрес, а якщо Він воскрес, то попередньо Він помер за наші гріхи, а воскрес, щоб нас оправдати перед Богом Всемогутнім. Тому коли ми все життя проживемо, а ми всі колись помремо, дай Боже всім довгого життя, але ми всі звідси підемо. Але куди ми підемо? І ось Біблія нам розкриває цю, е, скажімо, правду, що людина йде чи в ад, чи в рай. Якщо людина при житті повірила в Ісуса Христа і прийняла Його як Спасителя і Господа, вона має надію після своєї смерті піти куди? На небо, в Царство Небесне. Тому я вас заохочу, читайте Біблію, вірте в Ісуса Христа, допомагайте один одному, тому що в єдності що? Наша сила, що, тому що наш народ єдиний, благословенний, сильний, могутній, незламний. І ми що? Ми переможемо. Тому що Христос переміг темряву. А якщо Христос переміг темряву, то ми обов'язково переможемо і будемо жити нормальним, цивільним, гарним, благословенним життям.
Дякую.
Ну хоч посміхніться, я не знаю.
Дякую.
О, оце, оце я розумію. Так що бажаю вам здоров'я, бажаю вам, знаєте, наснаги, сили, любові до один одного, підтримки і дочекатися перемогу і святкувати її.
Грустно розказав, грустно розказав. О, о, дай Бог, дай Бог. Велике вам дякую.
Дякую вам.
Да, дай Бог, дай Бог.
Дай Бог береже вас. Тоді по списку.